Сама більша моя мотивація – це люди, які тут працюють. Я бачу, які вони сильні, і що мені є куди також рости і розвиватися з командою SYNAGO. Тому дякую SYNAGO за такі можливості. Привіт, мене звуть Анастасія, я приїхала з України, з Івано-Франківської області. Перший раз я приїхала з друзями в кінці 2020 року. Ми приїхали на роботу на склад одягу Zara. Тоді це була дуже популярна вакансія, за ставку там, як для студентів, вроді 17 злотих на годину нетто. Ми там довго не пропрацювали, приблизно тижні два, можливо. І з своїми друзями ми поміняли роботу <laughs> на сезон, на те, що могли поміняти. Я працювала <laughs> десь 2 місяці в полі на яблуках. Потрапила я на склад через фірму посередників, як я зрозуміла, до мене зателефонував рекрутер, чи вам потрібна ще робота, бо я залишала свої заявки там на сайтах. Я сказала, так, потрібно, і він мені сказав, то завтра вихід на роботу, якщо ви готові, на 6 ранку приїжджайте. <laughs> Просто отак неочікувано. Я приїхала на склад. Це розуміння праці, розуміння, що таке зміни по 10-12 годин, тому якось будувати довіру з людьми і пояснити їм, що до всього можна звикнути, що все реально, все можливо, тому це перше таке. І друге – це витривалість для самої себе, тому що в роботі рекрутингу теж потрібно морально багато вкладатися, тому це витривалість вона мені побудувалася на складі. Ще працюючи на складі, я також школила людей, навчала новим процесам, і я розуміла, що хочу чогось більшого, і я розумію, що рекрутинг – це можливість людям знайти роботу, можливість допомогти тим, хто приїхали в Польщу, так як я сама проходила цей шлях, і також хочеться для людей знайти роботу. Що потрібно ставити свої цілі і впевнено йти до них, нічого не боятися, і у вас все вийде обов'язково. Я в вас вірю. Не боятися, що вас завжди будуть окружати люди, якась підтримка, то що на початку дуже важко, але все можливо, все реально. Потрібно не боятися ставити перед собою цілі і впевнено йти до них, рухатись і вірити в себе завжди. Сама більша моя мотивація – це люди, які тут працюють. Я бачу, які вони сильні, і що мені є куди також рости і розвиватися з командою SYNAGO. Тому дякую SYNAGO за такі можливості.